Сполучені Штати Америки під керівництвом Трампа згортають боротьбу із російськими олігархами. Про це повідомляє Reuters. Мін'юст США припиняє роботу оперативної групи, що відстежувала активи російських олігархів. Її робота була розпочата після повномасштабного вторгнення Росії в Україну під час президентства Джо Байдена як частина масштабних заходів щодо економічного тиску на російських олігархів. Тепер ресурси переорієнтують на боротьбу із наркокартелями, а розслідування щодо росіян втратять централізовану координацію. Попри припинення діяльності оперативної групи, розслідування щодо вже відкритих справ, ймовірно, триватимуть. Однак такі зміни знизять темпи висування нових звинувачень.
Прощальний подарунок Байдена обвалив ціни на російську нафту. Про це повідомляє Moscow Times. десятого січня, за десять днів до інавгурації Трампа, адміністрація Джозефа Байдена запровадила, запровадила жорсткі санкції проти Р Ф, що охоплюють понад чотириста фізичних осіб та організації енергетичного сектору Росії. Санкції призвели, зокрема, до стрибка вартості фрахту в кілька разів, оскільки суден, що не входять до чорних списків, гостро не вистачає. У Moscow Times додають, що нафтовикам загрожує втрата до восьмисот тисяч барелів на добу або близько чверті морського нафтового експорту.